От машини отошов.
Ти що, перегрівся?
Я ж на Туарегі можу собі дозволити. Зустрічайте! Volkswagen Touareg дві тисячі тринадцятого року, трьохлітровий, самий надійний, найкращий дизельний двигун, ще й на максимальній комплектації. Чорний, затонований. Давайте буду вам його показувати. Цей автомобіль пройшов офіційний дилер Volkswagen. Ципки в нормі, все класно, нічого робити не потрібно. Оригінальні двадцяті легкосплавні чорні диски, затонований, ну виглядає шикарно. Перейдемо ж до салону. Нас зустрічає безключовий доступ. У нас є пам'ять передніх сидінь, шикарний шкіряний салон у відмінному стані, електрорегулювання сидінь, сенсор світла, дощу, мультикермо, круїз-контроль, двохзонні клімати, підігріви. Це все, звичайно ж, є. Запуск кнопки, великий монітор, камери на триста шістдесят. До речі, забув сказати, тут двісті тридцять тисяч офіційного перевіреного пробігу. Тож стан бомба. По традиції перевіряємо задній ряд. Ну, мені тут комфортно, місця вистачає, також є дефлектори, тож вам буде влітку не спекотно. Open the door! Ха-ха, робе, все хорошо. Електропривід багажника, місця предостатньо. Також у нас є виїзний фаркоп. А придбати ви його можете як за повну вартість дев'ятнадцять тисяч сімсот доларів, так і в розстрочку. Тож чекаємо саме на вас.